13 січня відбулась виїзна апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, що проходила в актовій залі Подільської міської лікарні. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Під час вступного слова очільник Подільської громади Олег Албанський повідомив, що військово-соціальна обстановка в громаді та на кордоні залишається спокійною, стабільною і знаходиться під повним контролем силових структур. До порушників правопорядку та порушників державного кордону застосовуються відповідні санкції і покарання. Далі керівники комунальних установ громади, які задовольняють основні потреби населення, надали свої звіти про роботу. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецький прозвітував, що підприємство продовжує працювати в штатному режимі. Ведеться оновлення систем вводу по вулиці Мельниченка. Також продовжується обслуговування мереж водопостачання і насосного обладнання. Щодо проходження опалювального сезону звітував директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей. За його інформацією, підприємство працює стабільно. Аварійні служби працюють по заявках від населення. Також був наданий звіт про позитивні результати участі представників підприємства на засіданні технічної комісії, що проходила в місті Одеса. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що продовжується робота з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Проводились роботи з монтажу урн та ремонту лавок у паркових зонах. Директор КП «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що освітлення вулиць та світлофори працює без збоїв. Проводиться обслуговування мереж на аварійній ділянці. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати здійснених рейдів і обходів території Подільська на предмет порушення правил благоустрою. За минулий тиждень відбулось 4 рейди і перевірки. Також відбувались виїзди по заявках від голів квартальних комітетів. Також звітували й інші керівники. Наприклад, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу із відстеження руху міського громадського транспорту та про роботу з налагодження GPS-відстеження руху міських автобусів. В даний час продовжується налаштування системи і налагодження роботи програмного забезпечення. Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський акцентував увагу на необхідності постійного контролю за ходом роботи з підключення даної системи, щоб подільчани якнайшвидше отримали вказану послугу. Начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський повідомив про роботу навчальних закладів Подільської громади. Вже закінчились канікули, і школи Подільська повернулись до своєї планової роботи. Окрім того, була надана інформація щодо ремонтних та господарських робіт у закладах освіти. Також звітували і представники сфери охорони здоров'я, надавши інформацію про роботу МСЕК та виїзні прийоми громадян у селах громади.
За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.